Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас 2 лютого і я запланувала старт. Цей старт буде таємним процесом. Відшив буду робити поза камерою. І в мене є надія, що даний проєкт завершиться до виставки Handmade Expo. Якщо я випущу відео до Handmade Expo, отже він завершився. Так, це шопер від Virena. Зараз я його дістану з коробки. У мене тут всякі коробки. Покажу вам його. Нагадаю, що в тому році на виставці Вірена зробила подарунки блогерам. Мені дістався ось такий чудовий, чудовий шопер з набором бісеру. Ось така коробка з ним. Я ще нічого не розпочинала, не роздивлялася. Зараз ми так відкриємо коробку. Ось, дивіться, який комплект. 3 бобіни ниток чорних. А я думала шукати собі нитки для вишивки. Це дуже-дуже класно. І ось такий комплект бісеру. Зараз я розкладу на столі і покажу вам. Так, ось перед вами всі 17 кольорів бісеру. Пронумеровані, що дуже зручно. У нас є ключ, він знаходиться на етикетці на шопері. Ось наш шопер. Дивіться, який класний друк. Цікаво, як буде його вишивати. Шопер з такої щільної тканини похрустує, чуєте? У нас є доступ до вишивки. Ось підклад, так, через який ми будемо вишивати. Зараз покажу вам ближче бісерок, щоб ви побачили його. Перші 4 номери ось такі профарбовані. Так. Далі у нас іде темний колір, білий профарбований. Далі ось такі рожеві. Більшість кольорів профарбовані, рожевий і жовтий. Хочете подивитися номери бісеру, зупиніть на тому фрагменті, де ключ, і роздивляйтеся. Це прозорий. Так, зелененький теж прозорі кольори. Так, і ось такий останній. Теж зелений прозорий. Ниточки ось тоненькі вони. Такі. Так, побачимо, скільки мені вистачить бобін на вишивку. Зараз я візьму свій органайзер. У мене є такий круглий. Тут достатньо комірок, деякі можна повторно використовувати, якщо дуже багато кольорів. Тут у мене 35. Мені вистачить його. Дістану свої голочки і почну вишивати. Так, дівчата, ви думаєте, я почала вишивати? Ні, я зараз розгадую ребус, якими кольорами мені вишивати. На ключі є розтяжка, так? Треба зробити відповідність кольорів шопера з розтяжкою.
І починати. Мабуть, я буду брати якусь квітку, наприклад, ось цю, вишивати її. Розгадаю кольори, вишию. Можу так наступну таку взяти, можу велику взяти. І поступово буду просуватися по роботі. Чіткі кольори. У нас є позначки на восьмому кольорі і на четвертому. Додаткові, бачите, символи. Восьмий кольор, бачите, ось він, позначка така. Четвертий — це, мабуть, ось це. Не можу наблизити. Ну, зараз я спробую почати, аби не помилитися. Хоча напрошується більш детальний великий ключ. Бажано. Це таке собі зауваження перед початком роботи. Так, я знов повернулась. Ще одне зауваження. Якщо цей шопер візьме новачок, у нас немає вказівки, як вишивати, в скільки складень ниток. Ну, я завжди вишиваю в два складення ниточок. Хтось може не знати і вишити в одне складення, ниточка з часом може перетертися від носки користування. Тож у нас є вільне місце, чому б не написати рекомендацію щодо вишивки, що вишивати в два складення, як кріпити ниточку вузликом чи не вузликом, яким там методом. Добре, що є вказівка, як прати, доглядати за шопером, але ще й потрібні деякі, як сказати, деяка інструкція для тих, хто починає вишивати. Може, людина захоче почати з шопера свою кар'єру вишивальниці. Ну, це таке уточнення. Ниточка у нас тоненька, вона на паперовій бобінці. Зараз почну вишивати, подивимося, чи крутиться вона, чи ні. Так, друзі, я прийшла до вас з невеличкими просуваннями. Ось так виглядає бісер. Вирішила робити коротенькі рядки, тому що надовше вистачає нитки і краще запам'ятовуються кольори. Ось так це має вигляд. Буду просуватися, поки не дошию до гори квітки, потім просунуся наступний шматок. І буду такими ділянками просуватися далі по шоперу.
Плани трохи змінилися. Я вступила з шопером у гру 100 хрестиків щодня від Олі Turtle Stitch, вишивальної черепашки, тому маю вишивати певні кольори за завданням. Завдяки грі шопер дуже класно просувається. Рахую бісеринки умовно, тому що вишиваю не тільки потрібні кольори, а й сусідні. Тож пішла далі вишивати.
Всім привіт! Сідаю виконувати завдання з гри 100 хрестиків щодня від нашої Олі Turtle Stitch. Сьогодні маю вишивати фіолетовими кольорами. Тож я переходжу на цю квітку. Фіолетовий, алий або золотий. Золотого тут немає, а алий і фіолетовий є. Тож, ось так. На такому рівні зараз моя робота. Це мій шопер від Вірена. Тож, зараз зроблю фото до і буду вишивати.
Повертаюсь до вас з просуваннями. Все, що виконую завдання, фіолетові та пурпурові кольори. Як бачите, у мене залишилась невеличка ділянка, в планах сьогодні її завершити. Це буде 1/3 від шоперу.
Так, хлопці і дівчата, перша частина шоперу готова. Ось такі яскраві кольори. Але ще попереду майже така ділянка тут і ще трошки зверху. Не знаю, чи вистачить мені часу, щоб вишити до виставки. Але продовжимо вишивати. Бісеру достатньо, поки що ніяких загублених бісеринок. Будемо далі просуватися. Намагаюсь вишивати, не затягуючи, не знаю, як воно виглядає, чи затягнуто, чи ні. Ну, ніби хвилями не йде. Буде вже легше вишивати, бо треба не так глибоко заходити в шопер. Ну все, я пішла продовжувати. Під час відшиву шопера я робила експерименти з голками, починала китайськими голками, регал, здається, вони називаються, зламала 3 штуки на перших рядах. Потім придбала собі таку півколом голку від DMC, точніше 2 штуки, не змогла ними вишивати. І завершила відшив голками від Гама, які мені подарували в магазині Вишила. Голки, які були в наборі від Вірена, я не використовувала, тому що їх не помітила. Ось така сліпа курка. На сайті виробника вказано, що нитка у нас Титан 100 чорного кольору і голочки поні. Буде в мене нагода використати їх для якогось іншого процесу. Цього разу я їх не використовувала. А зараз перед вами кадри, як я намагалася вишивати голками від DMC. Багато дівчат їх хвалять. Я не змогла ними прошити і рядка, тож це не моє. Краще я собі буду вигинати свої рівненькі голочки у потрібну дугу, ніж отак от страждати.
Всім привіт-привіт! У нас глибока ніч, повітряна тривога і в мене нове включення шопером від Вірена. Чому я вімкнула камеру? Бо в мене закінчилась перша бобіна ниточок. І ось на такий об'єм мені її вистачило. Нагадаю, що в наборі з бісером було 3 таких бобінки. Зараз я відкрию наступну і почну нею вишивати. Що я хочу зробити? Дошити ось цю центральну квіточку, потім просунутися на цю, тут дві лишиться і дрібнота. У мене тут є незашиті ділянки, це потроху можна буде вишити. Все, я пішла вишивати. До наступного включення. А сьогодні 14 лютого. Вітаю всіх закоханих з цим святом. Так, все. Я свій подарунок вже отримала, показувати на відео не буду, бо це не рукодільне. Чоловік мене привітав. Всім тихої ночі, я пішла.
Так, я до вас з просуваннями, щоб показати цю кольоротерапію. Дивіться, які поєднання кольорів, дуже класно вишивається. Забула відмітити про те, що я починала вишивати подвійною ниткою, вона нещадно в'язалась в вузли, і тому я вирішила вишивати в одну нитку, але добряче кріпитися на початку і в кінці.
Щодо організації, поступово я відмовилась від органайзера і перейшла на силіконовий килимок, тому що тягнутися з голкою, коли нитка коротка, незручно, а потім зовсім перейшла в коробку.
Так, друзі, виконала я завдання за 14 лютого, вишивала рожевим кольором ось цю величезну квітку. Мені лишається ще дві великі квітки і ось такі паростки. Ну, тут трошки, тут небагацько. Попереду у нас ще 10 днів, сподіваюсь, шопер буде завершено. Всім тихої ночі, 20 лютого, 2:07 на годиннику. У нас повітряна тривога, збивають шахеди, а я завершила вишивати на сьогодні. У мене лишилася ось така діляночка трошки тут. І буде мій шопер завершений. Попереду ще 7 днів перед виставкою. Я сподіваюся, що я все-таки його завершу. Намагалась не натягувати нитки. Не знаю, видно на шопері чи ні. Стягнутих ділянок ніби немає. Ось так, якщо подивитися. Дуже яскраві кольори. Мені дуже подобаються ці поєднання. І бускові, і рожеві, і червоні. Як справжні пелюсточки. Ось так. Покажу незашиті ділянки. За сьогодні я зашила цю квітку, ось ці частинки, і ось ці ягідки, чи бруньки, що воно таке. Бісер ось там у мене в коробці. Потім я покажу залишки, скільки його лишилось. Так, ось таке включення на сьогодні. Треба йти відпочивати, тому що пишуть про можливість зліту тушок. Тушок, хто живе в Україні, то розуміє, про що я кажу. Всім на добраніч, пішла я відпочивати. Всім тихої ночі, на годиннику 3:29, 21 лютого. Я до вас прийшла з фінішем. Дивіться на цю красу. Зараз встану і покажу. Ось так. Я завершила шопер від Вірена. Нагадаю, що це був подарунок на минулій виставці Handmade Expo. І вирішила його вишити до нової виставки, яка відбудеться 27 лютого. На відшив у мене пішло 19 днів. 22 лютого я почала його вишивати, і 21-го я пришила останні бісеринки. Дивіться на цю красу. Неймовірна робота, великий об'єм, чудове поєднання кольорів. Вийшла краса. З нетерпінням чекаю ранку, щоб показати вам при денному світлі. Зараз я розберу бісер і покажу залишки, що в мене лишилося.
Щодо бісеру, друзі, я повністю поклалась на вибір Вірени, нічого не замінювала, не прала бісер, не сушила і не випробовувала. Будемо сподіватися, що він покаже себе з кращої сторони.
Всім привіт! Я вибралась на вулицю для того, щоб сфотографувати свій фініш від Вірена. Дивіться, яка краса на сонечку. Зараз пошукаю локацію і потім покажу вам у відео.
Щиро дякую Вірена за такий неймовірний подарунок. Було дуже приємно його отримати та відшивати. В час трендів та масовості є такі речі, які говорять про індивідуальність. Тож шопер від Вірена – це не просто аксесуар, це невеличка історія, вишита бісером. Щиро дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Па-па!